Добрий день, шановні колеги. Сьогодні 15 вересня 2025 року. Приміщення Солоницівської селищної ради. Ми проводимо засідання постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою до 105-ї сесії Солоницівської селищної ради. На засіданні присутні голова комісії Стріляний Олексій Миколайович, депутат Лузан Віктор Олександрович, депутат, заступник голови комісії Твердохліб Микола Михайлович. Також запрошена начальник відділу земельних відносин, містобудування і архітектури Солоницівської селищної ради Яковенко Світлана Іванівна. Кворум є. Засідання комісії пропоную розпочати. На розгляд нашої комісії надійшов проект порядку денного на 105-ту сесію. Порядки денні ви отримали. У кого будуть які зауваження, пропозиції до порядку денного, члени комісії?
У мене будуть пропозиції.
Яковенко Світлана Івановна, начальник відділу земельних відносин. Прошу вас.
Так, я прошу виключити питання 54 порядку денного про внесення змін до рішення.
Про внесення, я зачитаю, про внесення змін до рішення
Номер 103.
98-ї сесії Солоницівської селищної ради від 19.06.25 року номер 103 про укладення додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої по вулиці Сумський шлях, 57 в селищі Солоницівка.
Номер 103. Так. І також прошу внести в порядок денний з голосу два питання. Перше питання про надання дозволу на укладення договору суперфіцію земельної ділянки по вулиці Центральна, 23 в селищі Вільшани. І друге питання про розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення по вулиці Енергетична в селищі Солоницівка. Ці ділянки для подальшого будівництва укриттів.
Так, зрозуміло. Так, члени комісії, хто за те, давайте проголосуємо. Хто за те, щоб як по кожному окремо?
Да.
По кожному окремо питанню. Хто за те, щоб виключити питання про внесення змін до рішення 98-ї сесії Солоницівської селищної ради від 19.06.25 року номер 103 про укладення додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої по вулиці Сумський шлях, 57, в селищі Солоницівка. Хто за те, щоб дане питання виключити? Так, Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Так, хто за те, щоб включити до порядку денного засідання нашої комісії питання про надання дозволу на укладення договору суперфіцію земельної ділянки по вулиці Центральна, 23 у селищі Вільшани. Хто за внесення вказаного питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне. Хто за те, щоб внести до порядку денного нашої комісії питання про розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення по вулиці Енергетична у селищі Солоницівка. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, це ми внесли. Тепер хто приймаємо порядок денний в цілому?
Зі змінами.
Зі змінами.
Зі змінами, також дякую, зі змінами внесеними. Хто за те, щоб затвердити проект порядку денного засідання постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою на 105-ту позачергову сесію селищної ради зі змінами, які ми тільки що проголосували. Хто за порядок денний? Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. У нас питання порядку денного з номера 16 по номер 45 включно. Це питання про передачу у приватну власність земельних ділянок під будинками і будівлями громадян. Пропоную
45 включно, взагалі включно, да?
45 включно, да. 16 да, по 45. Виношу на голосування, хто за те, щоб проголосувати пакет Передачу земельних ділянок громадянам під їх будівлями з питання номер 16 по питання номер 45 включно. Хто за пакетне голосування? Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, голосуємо тепер за передачу. Хто за те, щоб передати громадянам у приватну власність земельні ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд і для будівництва індивідуальних гаражів з питання номер 16 по питання номер 45 включно. Хто за те, щоб передати? Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання. Питання номер 46. Про надання Іванченко ЮМ дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва і обслуговування індивідуальних гаражів по вулиці Нові Будинки, 7А в селищі Вільшани. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти, утримались немає. Всі за, рішення прийнято. Наступне питання номер 47. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, розташованої за межами селища Пересічне на території Солоницівської селищної територіальної громади. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, всі за. Так, питання номер 48. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки по вулиці Енергетичній в селищі Солоницівка. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання номер 49. Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Сумський шлях 270 в селищі Солоницівка. Заявник Якименко Григорій Васильович. Це магазин «Троянда», я так розумію. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, питання наступне, номер 50. Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Центральній, 4А в селищі Вільшани. Так, заявник Ісаєнка Ольга Борисівна. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання. Питання номер 51. Про виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки по вулиці Парковій, селище Березівське. Це спортивний майданчик. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за. Рішення прийнято. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання. Питання номер 52. Про передачу в оренду товариству з обмеженою відповідальністю ЮНС земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій в селищі Вільшани. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання номер 53. Про передачу в оренду товариству з обмеженою відповідальністю ЮНС земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій в селищі Пересічне. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так. Так, наступне питання. Про припинення дії договору оренди землі з ФОП «Островерх НІ», розташованої по вулиці Слобожанській, 32 в селищі Солоницівка. Це в зв'язку з продажею майна будівлі. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за. Рішення проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Наступне питання. Так. Про припинення дії договору оренди землі з ФОП «Островерх НІ», розташований по вулиці Сумський шлях 8 в селищі Подвірки. Це так само у зв'язку з відчудженням, з продажем майна будівлі. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Богодухівської міської територіальної громади Богодухівського району Харківської області. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так. Наступне питання, питання внесене з голосу. Про надання дозволу на укладення договору суперфіцію земельної ділянки по вулиці Центральна, 23 в селищі Вільшани. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, і наступне питання теж внесене з голосу до проекту порядку денного про розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення по вулиці Енергетична у селищі Солоницівка. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Всі питання порядку денного нашої комісії вичерпані. Засідання оголошую закритим. Дякую всім за участь.